Сьогодні хочу з вами поділитися новим помічником на моїй кухні. Це аерогриль. Його мені подарувала перед Новим роком сестричка моя. Вона привезла його з Нідерландів саме. І у ньому я буду готувати м'ясо. Чесно кажучи, з моменту, як воно у нас з'явився, я постійно м'ясні страви і запечену картоплю готую в ньому. Зараз вам все покажу. Це ось така чаша, вона отак одягнена. Там, бачите, таймер у нас сенсорний. Чаша виглядає ось таким чином. Ця річ знімається, але, вибачте, однією рукою зняти не можу я її. Для того, щоб він був чистенький. Звичайно, конденсат я витираю. Там, коли гаряче, воно легенько знімається. Коли тепле, мені якось важко його зняти. Не знаю, чому так. Можливо, якесь там розпарюється. Ну, одним словом, одною рукою не буду робити. Зараз я застелю його фольгою, ой, пергаментом, <laughs> вибачте, пергаментом. Я використовувала пергамент, у мене дрібниці життя, тільки щось воно на русскому написано мелочи жизни. <laughs> Купувала в АТБ. Ну, не їхня своя лінія, мені своя лінія не подобається, а це таке гарненько промаслений. Ще дуже полюбляю фрекенбок, і для аерогриля він більш зручніший, тому що менше зрізати в кінці, тому що, ну, зараз все покажу, як я це роблю. І ось порізала я на шматочки м'яско, звичайно, сіль і перець, більш нічого додавати не буду. Страва, спеції до м'яса в мене закінчились, тому вирішила, що нічого додавати не буду. Вибачте, моя тінь попадає в кадр. Ось так виглядає наше м'яско, ось такий він має вид, бо там тен зверху і гриль. Закриваємо. Ось так має вигляд. Включений в електрику. Нажимаємо. Ось такі мають функції. Ось таке воно має табло. Тут можна готувати піцу, м'ясо, курку, картоплю, гамбургер, рибу, Кекси, хліб. Мені здається, можна випікати. Не пробувала. Використовували тільки <laughs> три функції, рибу якось ще так. Ви бачите, ще не готували. Можна регулювати температурний режим, якщо він вас не влаштовує згідно вибору вашого меню. І таймер. Ми вибираємо з вами м'ясо. Нам пропонують 180 градусів і 40 хвилин. Я понижаю до 30, тому що я хочу потім його перевернути, бо внизу воно буде не підсмажене. Я це все вам покажу. Запускаємо. Ось так він працює. Зараз ви чуєте шум цей. Це саме таким звуком він і працює, поки не пройде 30 хвилин. Якщо ж вам потрібно заздалегідь виключити, не до завершення, просто нажимаєте кнопку виключення, чекаєте, коли прозвучать три звукових сигнали, і тоді можна відкривати, користуватися. Сьогодні я в аерогрилі хочу замаринувати ще і м'яско. Ось таким воно виглядає. Просто неймовірно смачненько. Ось я просто додала спеції, трішки соняшникової олії і трішки соняшникової олії. Залишила, щоб воно трішки промаринувалось, і зараз ставлю його готувати. Ось таким чином. Треба ось так ставлю. Дивлюсь, щоб це буде горіти. Дивіться, щоб оця бумажка вона виглядала, якщо вона у вас. Ось такий вигляд має м'яско, вже апетитно виглядає, погодьтеся. Зараз я переверну на іншу сторону, і воно буде ще на хвилин 20. Ну, тобто тут режим на 40 хвилин, і я його ще так переверну. Я зараз ще там з цієї сторони біленький ще, тому треба обов'язково його піджарити. Ну що ж, сьогодні я ще вирішила посмажити котлети в цьому ж грілі. Тому хочу показати. Фарш я роблю стандартно, ви також само можете його зробити. Все, що ви додаєте до фаршу стандартно для приготування котлет, робимо те саме. Один в один. І відправляємо готувати в гриль. Я буду намагатись не забути, бо з мене якийсь никудишній блогер, щоб показати вам результат, який вийдуть Потім котлетки. Ось так зараз виглядають ці котлетки, ще поки буду відправляти. В цілому у мене поміщається в чаші 8-7 штук, в залежності від розміру котлетки, і іноді я це роблю двічі. І тепер, звичайно, як і попередні рази, я відправляю це все задоволення готуватися. Як і попередні, вмикаю. Так як у мене котлетки з фаршу, то краще я на перший раз ставлю м'ясо. Але 40 хвилин для однієї сторони, чесно вам кажу, дуже багато. Тому я зменшую час вдвічі. Том, підожди! Ось так, 20 хвилин достатньо. На іншу сторону я можу, якщо забуду вам показати, перевернути і поставити хвилин на 10 навіть. Смачного! Ось так, друзі, виглядають котлети з однієї сторони. Зараз я їх перевертаю на іншу сторону і ставлю ще на 10 хвилиночок, бо на іншій стороні вони бліді, так як воно повністю не просмажується так. Ось таким чином виглядає друга сторона. Але буквально через 10 хвилин вони будуть смачненькі з гарненькою скориночкою. Цього разу я вирішую поставити їх на смаження де курка. Тут більше градусів де курка, тому що вони вже притомилися, ви бачите. Але якщо я зараз нажму, то буде 15 хвилин. Це дуже забагато. Ми зменшуємо десь хвилин до 7. Ось так. І хай смажиться. Так. Ось так виглядають наші котлетки після того, як ми їх посмажили. А це, бачите, залишок цього жиру, все сюди стекло, і воно залишається тут. А їжа дуже смачна і корисна. Хоча багато хто каже, що не дуже це і корисно, але багато такого. Це ж краще, аніж посмажити на сковорідці. Я вважаю, що це десь схоже на духовку. Напишіть, погоджуєтесь ви зі мною чи ні.